Сьогодні, 13 лютого 2013 року, відбулося слухання в апеляційному суді міста Києва за моєю скаргою адвоката Сапожнікової Олени Євгенівни на рішення постанову суду Печерського району міста Києва. Даним рішенням суд, на мою думку, неповно і необ'єктивно провівши судовий розгляд, відмовив в задоволенні моєї скарги про те, щоб справа в прокуратурі Київської області по катуванню, побиттю Рафальського Олександра Анатолійовича була розглянута повно, об'єктивно, всебічно та все-таки порушена кримінальна справа даного факту. Прокуратура Київської області провела формальну перевірку. Ми про це зазначили суді першої інстанції, але суд першої інстанції не звернув на це увагу. І сьогодні апеляційний суд направив назад справу до суду першої інстанції вже в іншому розгляді справи, що відбувалася в іншому складу суду. На мою думку, це позитивний крок, оскільки, можливо, в суді першої інстанції все ж таки нарешті за ці 10 років розберуться, чи було побиття Рафальського Олександра, чи катували його під час досудового слідства працівники міліції, чи ні. І, можливо, ми зможемо досягнути справедливого рішення та винуватці будуть покарані.
Ви задоволені сьогоднішнім результатом суду?
Ну, звісно, задоволена. Судді все-таки чують, чи, може, боялися брати на себе таку відповідальність, адже сина дійсно катували, дві операції, це про щось говорить, і від цього нікуди не дінешся. І то, що йдуть відписки на протязі цих років, йдуть відписки, то ці судді, жінки, вони все-таки побачили і почули, що фальшування, катування, дві операції, і сьогодні направили в Печерський суд на доопрацювання, на довивчення, можна сказати. Так що є результати, і судді все-таки працюють. Ми, прості люди, починаємо вірити в те, що буде порядок, будуть нормальні суди, і будуть нормальні прокурори, і буде правда, восторжествує. Я дуже вдячна цим суддям за таке рішення, за сміливість їхню, що вони взяли на себе таке рішення і скасували постанову Печерського суду.